Всім привіт! Ми вийшли в город. Надо, хтось хоче сиру і бананів. Уже обід 3 дня, 3 часа дня, але ми пішли в город погуляти. Ну і погуляти по ділах взагалі. От Вікуся там ходить. Віка. Віка ходить, Катя, як завжди, в велосипеді. На вулиці жара, дуже жарко. У мене сьогодні не дуже хороший вигляд, тому що, коротше, мені сьогодні не дуже добре. Але мама є мама. Я вже раз говорила. Живемо інтересами дітей. Думаю, вийшла в город і вже почну влог, тому що не тільки знімати вдома, в хаті, не всім же інтересно. Кожен день знімати влоги я не буду, я знімаю, як в мене є бажання, як в мене є сила, як у мене є час. Тому що кожен день знімати це не всі так можуть. Показуй, куди йдеш?
Город.
Город? Може, зайдемо до діда? Така гарна в юпочці. Кукла моя. І ще одна. В платячку сидить. Вже не годна сидіти. Кать, кажи привіт. Привіт, а Віка?
Привет!
Ой-ой-ой!
Привет!
<laughs> Так що ми в городі. Приміряємо. Класні такі. Ще тут на площадочці рядом біля магазину. Папа. Помалу не толкни її. З'їжджай. З'їжджай. Опа. <laughs> Опа, разом. Хотіла взяти малі шльопанці, от показувала такі фіолетові класні і хороша ціна. Ну, вона, типа, вони тут через пальчик і не факт, що вона буде носити. Не захотіла вона, почала вона толкатися, кидати і все. Ми їх лишили. Знайшли тут качелю, йдемо до діда і хочемо покататися. По очереді.
Все, все. Хватит.
Хватить? Віки вже хватить. Катя з квіточками не прощається, наша дама росте. Кать, виходимо? Я набрала продуктів, от взяла малину. Зараз я візьму. Малину взяла таку крупну дуже. Дорога дуже, 25 гривень, але вона закінчується. Чорна тут у мене є і жовта. От. Опа! <laughs> Горку знайшла. Дітям би качелі каруселі. Катя катається теж, принцеса моя. На ту гору, Кать, ми не підемо, бо вона дуже висока. Ми тільки тут, чула? Така сандеповська горка, але так якби непогано. Так, а ми йдемо до діда. Ми соскучили за дідом, дочки, і хочу до діда. Саменька, без ручок. Давай вперед. Йдемо трошки. Давай, я дивлюся, давай. О, бачу я тебе. Ми до діда, а діда дома нема. Віка зла. Обіжена. Да. Катя теж кипішує там в велосипеді. Де дід? Де дід? Нема діда, катастрофа. Де дід ходить наш?
Що він спить?
Ні, дід не спить. І не поповнила счет, забула поповнити і нема звідки подзвонити до діда. Катастрофа. Ужас такий. Діда ніде не видно. У нас тут перекус бананчиком, зайшли на площадку детську. Поїмо бананчика, вони покатаються. Вот і Віка. Площадка тут, от іменно Віка хотіла. Покатаються і будемо їхати додому. Так? Смачно? Тихенько людей немає, одні діти бігають, так що супер вообще. Трошки вона, звісно, грязнувато, але в нас тут в городі взагалі тут немає чистоти. Рідко де є чистота, не держать чистоту чого. Сідали дві красуні. Вкусно. <laughs> Хто тут катається? Качелі любить. Що за крики? Качелі не минаємо. Катаються. Так, я в футболці, юбці, босоножках. Отак. По літньому. Ми вже вдома, хочу показати, що я сьогодні взяла. Ледве дійшла, зараз розкажу. Так, взяла на кінець Снежі обрізати когті от такі ножниці за 70 гривень. Я щось думала, в інтернеті забувала, вони стоїть 300, 300 з чимось, за 250 можна, за 250 можна взяти.
Тато піде, тато піде,
Я навіть не думала, що на дворі так дешево.
тато піде.
Тато прийде. Ось взяла за 70 гривень. Були за 88. Різниці майже ніякої, вони були май модні чуть-чуть. Все.
Ні, один.
Взяла сир, за яким я ходила, я обично беру два куска, але так як сьогодні жара бешена, і він в мене стік.
Кіл.
Він в мене такий ніжний, але він в мене стік, і треба без дітей за продуктами. Так, сьогодні я взяла малинку, не здержалася, взяла три види.
Дам, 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 дам.
От у мене жовта, чорна, як не странно. Дуже смачна, я пробувала, і червона. Літрова банка 25 гривень, а от такі по 15. Я взяла, тому що дітям дуже подобається, і тим більше вона закінчується. І вони дуже сильно люблять, і тим більше я хочу зробити їм фруктовий льод, морозиво, от іменно банани ще, і зробити такий, щоб було їм смачно. Для дітей готова на все. Так, помідорки взяла кілограм, по чому вони по 18, ні, по 15 я вже брала. Сметанка, олейну взяла, була дуже непогана ціна, знижка пішла. Майонез Женєвий любимий, завтра буду робити баклажани. Так, дітям йогурти вони чогось ці беруть, дуже їм подобається. Взяла колбаску, ця з телятиною. Варена, дуже смачна, між прочим. Вона така не дешева, але вона дуже смачна. Дві філейки взяла для баклажанів. Молочко. От мене Маша питається, моя сестра, що ти береш молокію? Тому що вона практична, вона недорога, ця стоїть 2,5%, ця стоїть 18 з чимось, а 1,6% стоїть 16, кажеться, з чимось. І вона смачне іменно молоко, і вигідно. У нас дуже сильно йде молоко, і домашнє не любимо ми. Ну, коротше, я беру магазин. Катя в мене ще їсть малиш, нічого цьому страшного нема. Бо хоче, хай їсть.
Катя, Катя.
Так, два бананчика, вони вже два з'їли, два я лишила для фруктового морозива. Сирочок, баклажани буду завтра запікати, гречку Віки любиму. І от сніжки. Вот мої продукти. Я б не сказала, що дуже багато. Хтось мене тут випросив морозиво, не міг дочекатися, поки я засніму.
Ну, окей.
Уже відкриваю.
Не накажу.
Ти сама, я відкрию. Я відкриваю тобі? Да, сама.
А сама? Мама? Саменька відкривай, ти любиш, коли ти сама відкриваєш. Ой, дай маму помиє. Все, Катя наминає йогурт, між прочим, дуже вкусний, непоганий, і ціна нормальна, і дійсно смачно. Рідко коли беру, тому що вони колись не їли, я дуже багато брала, у мене собака їла, я брала самі такі хороші тьому, які там агушу, ну я б не сказала, що така ж велика різниця. Вкусно от іменно. От а друга зайка моя заснула, я її кличу: Віка, Віка, йогурт їсти, а вона бідно замучилась, заснув мамин зайчик. Спить під мультики. От дивилася мультики і заснула. Дивиться Мію, дуже класний мультик, мені самі подобається, кольоровий, яркий і інтересний. От хотіла сказати, я, та й би кажете, не дуже багато продуктів принесла, подивитися от іменно так. Але коли ти несеш з дітьми і все, і велосипед прогулочний, я коли брала, мала коляска була, Катя була маленька з Вікою, то коляска була, я в той багажник дуже багато в мене влізало. А зараз прогулочний велосипед, я їх ставлю і на ручки, і так, корзина там маленька, ну взагалі мало влізає, і Катя ще як заснула, я його везу до гори, бо тому що спинка така не розкладається до кінця, трошки дитина падає, ножки закручуються. Я думала, що я умру, в мене і руки, і ноги тряслися. Чому я сама ходжу? Бо тому що Женя елементарно не може там щось купити, а таке як сири, от іменно малину, от таке він не може купити, тому що він приходить дуже пізно, все закрито. І він теж устав. Я теж повинна щось робити. І в таку жару просто дуже тяжко з дітьми, дуже. Ну сьогодні взагалі дурдом. Дід поїхав в село, ми не знали, я не подзвонила, він не знав, що ми будемо йти, і от так вийшло. І ми на площадках були, віддихнули. Ну, жара убила, от іменно дуже усталі. Нам 40 хвилин в одну сторону, 40 хвилин в другу, навіть більше до діда. І не знаю, як Віка відключилася, вона устала дуже сильно. Якось так. Мами, мами. Для того ми і мами, що робити. Хочу, щоб дитина вкусно їла, полезно їла, і я так хочу щось доброго, вкусного, щоб дитина була здоровою, хорошо розвинутою, виглядала хорошо, кожа в неї була хороша, здорова. Треба нормально кормити нормальними свіжими продуктами. Все, це моє мнення. Вона ж росте, організм розвивається. Повинні ми дати саме лучше. Хто там іде?
Тетяника.
Пригай, тато, на ручки.
Привет.
Пригай.
Куда на ручки?
Тато прийшов. Ти опять в робочому?
Ну?
Всі подумають, що ти в мене бомжик. Що я тебе гарно не одіваю.
Реально, ой.
Тато прийшов.
А Закуся?
Ура, ура! Га?
Закуся?
Спить, відключилась наша дитина. Мама тут фруктовий сок робила. Зробила собі легкий перекус. Всі їли солодкий, я собі зробила солений сир, сметана, помідори, укропчик і посолила. Зараз Женя теж захоче. <laughs> Поділимося, велика така порція. Буде так вечеряти, так що всім смачного!
Вікусіна вечеря. Хтось тут проснувся, еле заставили поїсти, не може проснутися. Малинки три вида і йогурт. Вкусно, доцька? Да, вкусно. Катя давно грається в пісочниці, а Віка? Не вдарив пісочницю трошки на вулицю?
Ні, ні.
А куди йдеш?
Кому?
Що будеш робити?
Давайте смотреть.
<laughs> Мультик малий.
Ні, твоє зелене.
Тут устроїв істерику, Катя. Катя устроїла.
Я теж багато чого хочу, все. Маєш зелену. Кача.
Качку?
Кача в кроватці. Ти не знаєш, де твоя качка?
А що вже спати пора? Що так скоро? Щоб тато дав? О, дивіться, що вона робить. Тато, щоб все дав.
На!
На сонний цар, скажи всім пока. Кать, кажи пока всім. Катя! Це наша істеричка мала. Віка каже папа.
Катя, тихо!
Папа. Так що всім пока на сьогодні. Наша Катя встроює такі істерики кожен вечір, можна сказати, вона хоче тата. Наша Катя з фокусами, з характером, хоче тата і все, не маму, не Віку, нікого, тато встає і йде. Довго він чекає, чекає півгодини, вона не успокоїться, так і йде. Командує катастрофічно, вот вона, реве. Так що всім пока, до слідущого влога. Всім пока!